Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін.
Е, я хочу всіх привітати з, е, з тим, що ми сьогодні мали змогу зіграти, і була тривога під час гри, але е, все закінчилось добре, і це все завдяки тому, що нас боронять наші саме найкращі воїни, і хлопці, дівчата, і наша м, е, оборона не дала ніяких шансів, щоб ми сьогодні е, не зіграли цей цікавий матч. Тому дякую і низький поклін всім воїнам і пам'ять всім загиблим, бо це вони віддали життя, щоб ми зараз могли грати.
Чи задоволені ви грою своєї команди сьогодні?
Ну, дивіться, як сказати вам, перемогли, і це добре, але нам трошки було інше потрібно.
Обидві команди сьогодні отримали багато дисциплінарних покарань. На вашу думку, чим зумовлена така емоційна гра між цими суперниками?
Ну, я, чесно кажучи, я не пам'ятаю е, якісь неемоційні ігри з будь-якими суперниками. Неважливо, чи ти топ чотири, чи ти хлопці е, з Тризуба, чи з Берсерків, тому е, багато вилучень, але мало, дуже мало реалізації з обох сторін. Я впевнений, що всі працюють над цим компонентом, але він, на жаль, не дуже складається в нас.
Ви зняли воротаря наприкінці третього періоду. Чим було зумовлене таке рішення?
Дуже хотілося е- вилучення заробити, щоб е- зняти вратаря, зіграти шість чотири. Нам було потрібно для того, щоб мати е- своє, свій майданчик е- в, в, в матчах з Кременчуком. І нам потрібно було тільки три очки, і потім ще е, перемагати Тризуб теж в основний час. Але тепер ми не виконали і тільки два очки. Тому я намагався, не намагався, я намагався зняти пораніше, але не було можливості. І тільки сім секунд, але вже не вистачило цього, тому тільки два очки.
Вже у неділю Дніпро проведе свій заключний поєдинок регулярного чемпіонату України. Як будете готувати команду до домашнього матчу проти Тризуба?
Ну, ну, сто відсотків ми будемо грати в повну силу. Там подивимося, що з травмованими. Сьогодні Масюк отримав травму коліна, що у нас там з Щербаком. Очікуємо дуже Ліснікова, дуже давно не грає Наливайко, Курах. І хотіли, щоб хлопці вже трошки до плей-офф вже одужали і одужували, і ми мали грати повним складом. Відпочинемо завтра, а потім два тренування.
Е, треба буде пережити двадцять четвертого лютого. У нас ранкове тренування, і потім двадцять п'ятого вже будемо в обід грати з Тризубом. Я думаю, що якщо буде все добре, то ми налаштуємося і зіграємо як потрібно для нас.
Дякую, з перемогою. З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахрайчук. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, як хлопці, хлопці боролися, да, билися, але, на жаль, е, програли по штрафним кидкам. Ну, тому не дуже супер, да. Е, Налаштовувалися на перемогу, але, на жаль, на жаль, так вийшло, що да, програли.
Враховуючи важливість кожного очка перед серією плей-офф, як налаштовували команду на гру?
Ну, для нас, как, е, для нас е, не було так, не було так важливо, да, там, е, кожне очко чи не кожне очко, очко. Да. Нам, на, нам треба повертати нашу гру, яка була у середині сезону. Да, ми десь її загубили до, е, на, на путі, на путі <laughs> к кінцю сезону. Тому нам це, це, це головне, да, щоб наші, наші хлопці з небес на землю спустилися. В цьому, в цьому я, тільки в цьому я вижу проблему.
Вже у неділю «Київ Кепіталз» зустрінеться з київським «Соколом». Як будете готувати команду до гри проти лідера чемпіонату?
Ну, будемо, як звичайно, будемо готувати. «Сокіл» лідер, да, сьогодні у нас е, в, в таблиці. Тому е, якісь там слова не потрібні, да, це буде київське дербі, да, і це дуже, я е, сподіваюся, буде, буде дуже такий цікавий матч, тому, е, тому чекаємо, да, чекаємо, чекаємо на це дербі.
Дякую, успіхів.
Дякую, да, дякую, до побачення.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.